Всім привіт на каналі Андер дванадцять. Сьогодні будемо, як то сказати, обговорювати російський трейлер на Тачки три. Це мій мультик дитинства. Я навіть пам'ятаю, коли це я дивився його сто раз, передивився першу частину сто раз, другу сто раз. Я колись, коли після виходу другої частини, я почав думав, що вже ніколи не вийде третя частина, бо вийшли літачки, літачки два. І то все, я думав, що ще ніколи вже не вийде Тачки три. І тут а, був перший трейлер, тут такий тизер короткий був. Е, потім і стався другий трейлер вже на російській мові. Ще на українській, напевно, що не випустили. Але будемо дивитися. Це дуже буде круто. Там графіка буде ліпша набагато. Там казали, що це вже відбувається десь після двадцяти років, якось так казали. двадцять років спустя, як вже Маквін. Десь ма... скільки там, я не знаю, коротше. Починаємо дивитися.
Мы сделаем из тебя суперзвезду в мире гонок. девяносто пятый! Роли в кино, реклама, спонсорские контракты. Чао! Думаешь, ты познал славу? <laughs> Мы будем богаты, как короли.
Мистер Стерлинг, к чему это все?
Ты легенда. И каждая твоя неудача вредит имиджу. Прости, но тебе придется забыть о гонках.
Хотелось бы верить, что сегодняшняя гонка не была для него последней.
Я сам решу, когда уйти.
Ну как настроение?
Я не могу выйти на трассу и ездить как раньше. Это не сработает.
Переменам противиться бесполезно.
Сказать, чтоб я сделал. Что?
Не знаю, нету мыслей.
Ужасно рада, что я ваш инструктор. Люблю сверхзадачи. Я вас назову мой винтажный проект.
На старт! Внимание! Марш!
А? Меня песок съел.
Джексон Шторм установил сегодня новый рекорд, показав невероятную среднюю скорость на круге. Как себя чувствуете?
Вы о новых рекордах Шторма уже знаете?
А вы не начали думать об отставке?
Маквин, взгляните в камеру!
Это мой последний шанс, Круз. Последний. Проиграю, не видать мне больше гонок.
Не бойся, что ошибешься. Бояться надо, когда нет шансов, а у тебя они есть.
Я смотрела по телевизору, как вы летите к победе, и думала, какой он бесстрашный. Эх, вот бы мне так.
Дисней и Pixar представляют.
Тебе уже не стать быстрее шторма. Но ты можешь быть умнее его.
Награда – это сам спорт, а не слава.
Шансы Шторма на победу почти девяносто семь из ста.
Давай, Маквин! Тачки три. В кино с пятнадцатого июня.
Ну, що я хочу сказати? Це, ну, інтрига. Звісно, що інтрига. Цей мультик я... Трейлер я вже давно чекаю. Мені здається, що коли вийде це літом, то, ну, всі, навіть дорослі будуть йти на цей, цей мультик, бо всі, навіть там, кого я не спитаю, там, мої, моїх друзів, там, вони всі знають про тачки, мультик, всі пам'ятають першу частину. От перша частина це була, ну, така сама ліпша. Там були спочатку про гонки, як Маквін став перший, а потім друга частина, це вже, ну, не такі гонки, там більше всяких детективів, детектив, блін. Коротше, не важно. <clears throat> Там нема бага- так багато гонків, але теж дуже прикольно. А от третя частина, оце буде дуже крута частина. Я піду на то літом, коли там воно вийде п'ятнадцятого июня. п'ятнадцяте июня це червень, лип... Ну, знаєте, червень чи липень, ну щось із того. А зараз, мені здається, що казали, що е, як воно називається? Оця Джек... Ой, ні, це супротивник його. Що це його тренер, це така жовтий автомобіль, зараз подивимося. О, десь тут. О, дивіться.
На старт! Внимание! Марш!
Мені здається, що це вона мала бути його тренером, а не...
Меня песок съел.
Ну, але не він її тренер там. Ну, не знаю. Так казали. Ну, ще, ще, що ще можу сказати? Що мені здається, що Маквін ніхто не штовхав, коли він е, полетів так. Мені, бо казали багато людей, що його хтось штовхнув. Давайте ще раз передивимося цей момент. Так, давайте. Отут показуються всякі різні фірми, що він представляв. Це його, напевно, новий якийсь там Що його тренував спонсор новий. Зараз передивимося цю частину. Чи його точно хтось штовхав, чи це неправда?
Да. И каждая твоя неудача вредит имиджу.
Е, тут так не видно, що як хтось штовхнув. Ну, треба ще раз подивитися. На всякий випадок. Зараз е, дві секунди. Ой-ой. А! Що тут то не то? Зараз дві секунди. Ну, так, я повернуся. Зараз подивимося. Ще раз. Перевіримо точно. Да. Хм.
Мы будем богаты, как короли.
Мистер Стерлинг, к чему это все?
Ты легенда.
От, от тут, тут такі нові машини зараз. От дивіться. Оце, здається, самий перший це Джексон Шторм. Молния Маквін, він тут е, двох пережене. А от Джексон Шторм це я, ну, самий його такий супротивник. Що й, ну, почти нереально його перегнати, бо як Маквін вже, ну, старий, а Джексон Шторм, Шторм, якось так, це нове покоління. Зараз подивимося.
Ты легенда. И каждая твоя неудача
А мені здається, що на турі його хтось штовхнув, це, цей Джексон Шторм.
вредит имиджу.
Єбать. Дивіться, як він любить. Ну це нереально.
Прости, но тебе придется забыть о гонках.
Ого. Оце такий момент не передати. То, то так. Ну, ви самі бачите. Я коли бачив перший той тизер, то я думав, що вже все, кінець, гонків не буде. Я... Це було ну, дуже так епічно. А зараз я вже бачу, що все буде далі.
Хотелось бы верить, что сегодняшняя гонка не была для него последней.
Я сам решу, когда уйти.
Ну как настроение?
Я не могу выйти на трассу и ездить как раньше. Это не сработает.
Переменам противиться бесполезно.
Сказать, чтоб я сделал. Что?
Ага, сирник. Ага, знов. Да, як завжди смішний, да. Що в першій частині, що в другій частині. Щось таке ляпне, а потім так і все, я не знаю, що сказати.
Не знаю, нету мысли.
Да. Зашибісь, не знаю.
Ужасно рада, что я ваш инструктор. Люблю сверхзадачи.
Інструктор? Тут, скоріше, він ін- інструктор, бо вона так. Ну, може, вона його так буде, як то сказати, підтягувати, ну, словами, як буде казати йому.
Я вас назову мой винтажный проект.
<laughs>
На старт! Внимание! Марш!
Ба... Ну, вона тут вона не вміє на такій поверхності їздити, але тим, що вона йому буде казати словами, то може його буде, ну, більш так, бо він буде більш впевнений в собі. Так, зараз ще щось подивимося. Якусь таку. Оце. От. Оце перша частина оце.
Не бойся, что ошибешься. Бояться надо, когда нет шансов, а у тебя они есть.
Я смотрела по телевизору, как вы летите к
Оце перша частина. Оце, ну, саме епічне, як він стрибав. Оце дуже-дуже-дуже круто.
победе, и думала, какой он бесстрашный. Эх, вот бы мне так.
Це, ну да. Ого, що у нього диск? У нього, у нього шини нема? Та? Точно, дивіться. Шини нема. В натурі, а тут шина є. І там теж вроді шини є. На, ну, в Маквіна є перевага на ґрунті. Він тренувався. А Джексон Шторм хіба на тих на трасах хіба ганяти вміє. Колись Маквін теж так вчився. Але легенда повертається.
Дисней и Pixar представляют.
От круто оце. Зараз. Вона так кричить.
Дисней и Pixar представляют.
Ого, тут всі нові тачки, всі. Дивіться, оця справа. п'ятнадцятий номер. Маквін тут самий старіший так виглядає.
Тебе уже не стать быстрее
Оце я не знаю, хто це такий, ну. Ну, він правильні слова каже, що він не стане швидкий. От послухайте.
шторма. Но ты можешь быть умнее его.
То точно може бути розумніший.
Награда.
Оце, напевно, так тренування проходили їхні. <laughs> Між тими биками. Ой, це, чи це корова? Ну, корова.
Это сам спорт, а не слава.
Шансы Шторма на победу почти девяносто семь из ста.
То великі шанси. Він тут такий, ага, пішов в баньку, ти, Маквін. А Маквін такий, ах ти ж, ти маленький лживий ублюдочек. Ні. Ого. Ем, що тут робить е, оцей? Як він називається? Ну, не важно, але що він тут робить? Це трошки загадка велика. Чи це він не справжній? Ні, справжній. Але що він там робить, я не знаю. Так, справжній. Вуу! Хе-хе-хе.
Тачки три.
Три.
В кино с пятнадцатого июня.
Якщо ви подивилися це відео, вам він, воно сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. І все найкращого, всім пока!